Я займався довгий час музикою. Мені це видається важливою справою, тому що це про дослідження, про частину наших традицій, про частину ідентичності. І потім я зрозумів, що треба долучитись до війська. Я зараз розумію, що це невід'ємна частина мого життя.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна!
Мабуть, нам усім в суспільстві в українському треба до такого звикати. Тому що перемога може бути цього або наступного року, але це не означає, що ми можемо всі розслабитися і потім гуляти собі спокійно на вулицях. Тому що, маючи такого сусіда, треба звикнути до такого режиму, що за потреби всі мобілізують свої сили і долучаються до оборони в різний спосіб.